На світло темнім небі, і біля неба гріється зоря. Та кожному свій час. Дуже цікаво писав він про щось таке космічне. І я от зараз прям хочу, щоб ви уявили, про яку він жінку тут говорить у цьому вірші. Він мав багато муз, давайте відчуємо, що кожна з нас – це муза цього століття, нашої історії. Кожен з нас – це людина, яка привносить щось в цю історію, яка відчуває її глибинно і чесно. Колесо котить себе, в голосі колеса сухо. Степ даленіє в рябе, дихає спеченим духом. Дим засина з колоском, сплять жеребці й кобили, спить у траві молоко, дихає баба з могили. Гиля моє скіфеня, гиля на вечір шкірив, гиля в сідло на коня, меч свої зуби ошкірив. Бринзою пахне роса, в меду злипаються очі. Бог прикотив небеса темною хмарою зночі. Колесо котить себе, голос у колеса довгий, соп та гатята цабель, вовк одягається голий. Гиля на сон на спання, бавитись нічого сміхом. Зранку моє скіфеня, станеш до вечора скіфом. І пролетиш на орлі кров і літа, що зрябіли. З бабою в очі твої буду дивитись з могили. Спасибі. Я, звісно, я буду цією жіночою.